Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні про те, що трапилось у Стрию цікавого четверга вісімнадцятого грудня розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Було розглянуто тридцять сім питань, серед яких надання матеріальної допомоги членам бойових дій Стрийської станиці ОУН-УПА з нагоди сторіччя з дня народження Степана Бандери в сумі три тисячі сто гривень, з розрахунку сто гривень на особу. По стільки ж отримують члени громадської організації «Союз Чорнобиль України», пенсіонери та ветерани Стрийського міського відділу міліції. Також уточнили міський бюджет на дві тисячі восьмий рік. Начальник відділу у справах сім'ї та молоді Оксана Лисишин розповіла про роботу відділу, зокрема на свята. Також доповідали про затвердження плану роботи виконкому міської ради на перше півріччя дві тисячі дев'ятого року. Відтепер у Стрию нова книгарня. Розміщена вона у приміщенні Народного дому. Сьогодні на відкриття туди зійшлось чимало письменників, любителів української книжки. Гості дарували подарунки, а господарі частували пампухами.
Вже доволі давно інтелігентні кола Стрийщини прагнули мати у себе літературний осередок, справжню світлицю книгарню. Сьогодні відбулося її відкриття у приміщенні Народного дому. На зустріч зійшлося чимало шанувальників української книги. Були стрияни, гості міста, представники стрийської просвіти. Саме вона найбільше долучилася до відкриття книгарні. Господиною вечора була Любов Хомчак із Миколаєва. Книгарня у Стрию – це її ідея.
Якось прийшла і у мене подруга Галина Грабовська, я кажу, я би так хотіла тут мати таку літературну вітальню. А вона каже, давай я попитаю ну, от директора. І буквально зустрілися, я бачу, що вони не проти. Все-таки, що це повинно бути. І ще дуже багато письменників, видавців каже, Боже, нарешті в Стрию буде книгарня.
Традиційно свято розпочалося Божим благословенням. Після спільної молитви перед гостями виступали друзі Любов Хомчак. Була присутня відома письменниця зі Львова Марія Чумарна. Вона подарувала книгарні свої книги із автографами і закликала це робити усіх авторів.
Це книжки. Я хочу закликати всіх, хто буде сюди.
Також вона розповіла про майбутні літературні посиденьки, які плануються у цьому приміщенні.
В кожного вдома є книжка, яку ви вже прочитали. Ви кажете, то є добра книжка, але я би ще щось почитав. Виходить, що в кожному домі є книжки, які запилюються, бо вони перечитані, а хтось дуже хоче ту книжку почитати. Тому я сподіваюся, що в цьому домі з перших же наших посиденьок буде така презентація книжки, яка піде в обмін, яка піде від рук до рук і від серця до серця, і довкола якої почнеться живе пульсування книжки.
Виступали на відкритті і місцеві письменники, і місцеві чиновники. Абсолютно усі задоволені новою світлицею. Був на святі Миколай, коляда і навіть українські пампухи. Для стриян це, без сумніву, велика подія у культурному середовищі міста.
Вітаю вас і всіх присутніх вітаю з паростком в Стрию. Цей паросток — українська книгарня. Мені для мене це дуже дороге.
Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Сьогодні вночі до чемних дітлахів Святий Миколай під подушки кластиме подарунки. Такою є добра давня традиція в Україні. Про свої найзаповітніші мрії малюки старанно писали в листах. На що саме чекають маленькі стрияни цієї ночі, знає Світлана Кренців.
Ось і наблизилось свято Миколая, якого із нетерпінням чекали не тільки діти, а й дорослі. За словами продавців, діти з кожним роком стають дедалі вибагливішими у виборі подарунків. Дівчата, які ще кілька років тому мріяли про звичайну ляльку Барбі, то цього року це вже ляльки Байбери та Брац. А от хлопчаки більш вимогливіші. Звичайні машинки їх вже не захоплюють. Іграшки, які вони чекають під подушками, це не звичні м'які іграшки, а герої коміксів на кшталт Бетмена, Халка та Спайдермена. А от про що мріють стрийські школярі, ми вирішили запитати у учнів перших-других класів.
Хотів снайперську винтовку, шлем, воєнські гранати. І щоб мені ще подарили мандарини і цукерки.
Миколай подарив на Миколая карточку до мобільного телефона, мандаринки, тапочки і диски.
Хотіла, щоб мені Миколай приніс книжку, енциклопедію про тварин, про людей, щоб я більше дізналася про всіх.
Новий поїзд, мандаринки, гоночні машини. Я так ще дуже не знаю.
Він приніс солодкі, мандаринки, светрик і штанішки. І круг там, що крутити.
Ну, ще мобільний телефон.
Хочу, нам, щоб мені Миколай приніс альбом та, такий, що малювати м, фломастерами, і альбом для фотографій. М, Не знаю, ну якісь, бо в мене вже старі альбоми для фотографій.
Хочу, щоб мені Миколай приніс косметичку, скакалку, м'ячик і ще лак. Щоб мені Миколай приніс тіні і лак, і м'ячик. Я хочу диски е, зі один диск з черепашками ніндзями, другий з аватаром, а третій зі Бетменом, а четвертий забув, з ким я там писав.
Скільки дітей, стільки і мрій. Проте всі опитані школярі в бажанні мати мобільний телефон та комп'ютер були одностайні. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Батьків в Україні закликають звернути більше уваги на безпеку дітей в інтернет-мережі. Консультації фахівців з цього питання можна отримувати за національною гарячою лінією із запобігання насильству та захисту прав дітлахів. Менеджер програм захисту прав дітей Міжнародного жіночого центру «Ла Страда Україна» Світлана Колеснікова розповіла, які питання батьки чи вчителі можуть ставити фахівцям. Це може бути комп'ютерна ігрова залежність, небезпека для дітей, якщо вони знайомляться в мережі із незнайомими і їм пропонують зустріч, залучення дітей до виготовлення дитячої порнографії, тобто всі ризики пов'язані з цим. Йдеться також про психологічну допомогу і юридичні поради. Проблема актуальна для України, упевнена Колеснікова, адже інтернет розвивається, є цікавим і доступним для дітей. А чи буде безпечним, залежить від дорослих. Так Україна ратифікувала конвенцію про кіберзлочинність. Разом з тим кримінальну відповідальність за здобуття дитячої порнографії з допомогою комп'ютерних систем для себе чи іншої особи так і не запроваджено. Гривня знецінилася вже удвічі. Сьогоднішні курси долара та євро у комерційних банках та обмінниках вразили багатьох. Щоб придбати долар, потрібно викласти вже не менше десяти гривень. Євро стрімко наближається до п'ятнадцяти. Коли ж гривня припинить падіння, реально спрогнозувати поки не береться ніхто. Тим часом президент Віктор Ющенко заявив, що Нацбанк спільно з Міністерством фінансів повинні забезпечити стабільний курс гривні. Щоправда, на якому рівні глава держави не зазначив. Натомість Ющенко заявив, що сьогодні гривня є серйозно передевальвована, а найбільше їй шкодить недовіра та психологічний фактор. Президент вкотре зазначив, що основні ризики сьогодні йдуть від готівкового ринку, тому ен бе у та Мінфін повинні робити все, аби переконати людей і стабілізувати таким чином гривню. Фракція «Пора» у Львівській міськраді вимагає від Міністерства закордонних справ звернутися до держав-членів Є С, які межують з Україною, з пропозицією зменшити розмір консульського збору за шенгенську візу з тридцяти п'яти до двадцяти євро або ж зовсім скасувати його. В іншому разі «Пора» вимагає запровадити візовий збір для громадян Є С, які відвідують Україну. Разом з тим «Пора» вимагає від ем зе ес прискорити процедуру узгодження та підписання угоди про малий прикордонний рух з Польщею. Також міські депутати Пористи пропонують на найближчій сесії Львівської обласної ради заслухати звіт виконавчої влади про те, як іде підготовка області до впровадження малого прикордонного руху з Польщею. Сьогодні, вісімнадцятого грудня, Вифлеємський вогонь миру прибув до України. Символ віри і надії, запалений у Вифлеємі, місті народження Ісуса Христа, запалає у кожній українській домівці. Вогонь вже пройшов шлях з рук в руки через Австрію, Словаччину та Польщу, а тепер він прибув до України, повідомляє Національна скаутська організація України «Станиця Львів».
Сьогодні пластуни на українсько-польському кордоні отримали вифлеємський вогонь з рук харцерів, польських скаутів. Цього року така акція відбувається вдесяте. Як і минулого року, на кордоні також були присутні пластуни-велосипедисти, які повезли вогонь до Києва. Після офіційної передачі вифлеємського вогню на кордоні він прибув до Львова, де відбулася урочиста передача на зберігання в собор Святого Юра. А вже четвертого січня вогонь буде розповсюджено пластунами по усіх церквах, а також лікарнях, сиротинцях, будинках престарілих, щоб у різдвяний вечір у серці кожного спалахнула іскра любові та надії. І на завершення повідомлення метеопрогнозу на п'ятницю дев'ятнадцяте грудня. Вранці температура триматиметься на позначці п'ять-сім градусів тепла. Вдень опуститься до плюс двох, вночі до нуля. Можливий дощ, хмарно. Вологість повітря вісімдесят три відсотки, атмосферний тиск сімсот двадцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний два-чотири метри на секунду. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться нас завтра о дев'ятнадцятій, а також не забувайте дивитись новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. Нехай сьогодні всім вам Святий Миколай принесе гарних подаруночків. Побачимось завтра.